Шановні друзі, ми продовжуємо нічний вечірній ефір. З вами знову Віталій Кулик, і ми продовжуємо тему люстрації, звільнень і очищення судової та прокурорської системи. У нас в гостях достатньо цікавий співрозмовник, це Дмитро Савченко, один, мабуть, останніх політв'язнів репресивної системи, оскільки він відсидів 10 років. 10 років за по звинуваченню в тероризмі. Загалом отримав 14 років, і він звинувачився по організації теракту на ринку Троєщина. Дмитре, як сталося, що ви там взагалі опинилися і чому вас пов'язали?
Ну, власне, основною клейковиною в слідстві і з боку обвинувачення була, власне, приналежність до націоналістичної партії, от, однієї з націоналістичних партій. Ну і, власне, всі матеріали, які от у мене на етапі досудового слідства вилучалися з квартири, вони використовувалися як, власне, підтвердження того, що нібито людина причетна до терористичної діяльності, до дії саме.
Ось, чим було обумовлено такі великі терміни покарання? 14-15 років – це, мабуть, максимальний термін, після цього вже йде довічне ув'язнення.
Ну так, ну ви ж бачите, що в нашій країні людей відправляли на довічне ув'язнення.
Це був, нагадаю, це був 2004 рік, режим Кучми, і на той час справа про теракт на Троєщині розглядалася двояко. З одного боку, говорили про це політичний слід, іншого боку, уже потім при Ющенку до справи не поверталися. І взагалі, а чому так сталося, що при Ющенку справа не була переглянута?
Тому що при Ющенкові нічого не змінилося, не відбулося якогось перезавантаження і, очевидно, для того, щоб ця репресивна машинерія почала працювати в реверсному напрямку, потрібно було суддям і прокурорам побачити кров на вулицях. От. Зараз на це, власне, наявність крові от під час останніх подій на них дійсно справило враження. І вони намагаються жити всупереч своїм попереднім правилам.
Як сталося, що вас зараз відпустили? Хто був ініціатором перегляду справи?
Ініціатором перегляду справи була прокуратура, от, але суд він цьому не чинив жодного спротиву, не намагався створювати якісь перепони. Все достатньо легко і, можна так сказати, на одному диханні відбулося.
Під час, я так розумію, що ви подавали неодноразово прохання про перегляд справи і про касацію, скарги, але жодним чином вони не були розглянуті, я так розумію. І лише зараз прокуратура внесла подання і справа була переглянута. А як вони сформували цей виправдальний вирок? Тобто, як він формулюється зараз?
Ну, питання в тому, що сама система Репресивна система, вона вже на сьогодні намагається працювати в реверсному напрямку і дійсно сама ж, власне, відшукує будь-які зручні механізми, байдуже, яким чином вони юридично оформлені. Зрозуміла річ, що вони функціонують в рамках правового поля, але вони самі шукають зручний механізм для того, щоб випустити людину на свободу. По факту випустити людину на свободу. Ну, в моєму випадку це сталося от по 82 статті Кримінального кодексу України. Тобто,
Ви останні з тої трійки, яка тоді засуджувалася?
ні, я перший.
Перше, тобто ще двоє залишаються за ґратами.
Перший, так. На підході, так. На підході.
Вони теж отримали 14 років.
Так, абсолютно вірно. Всі отримали по 14 років. Ну, і, власне, суд не намагався навіть там розібратися, люди причетні, непричетні, винні, невинні. Навіть взяти модель будь-якої кримінальної справи, не буває паритетної участі всіх причетних нібито до цієї справи. Тож, ну, різним людям по-різному дають термін позбавлення волі.
Чому тоді, в 2004 році, після перемоги Ющенка, не були спроби натиснути політичним чином, зокрема від партії «Свобода» чи активістів інших, які дотичні були до руху, на режим Ющенка і не переглянути сроки? Тому що я так розумію, що питання Троєщинського теракту – це не лише одне питання. Таких випадків було достатньо багато. І Ющенко не ініціював перегляду, зокрема і про Тополі, і про іншим. Тобто їх опускали, але або амністовували, але не переглядали рішення і вироки. Тобто зберігається ж, судимість зберігається. Це не є виправдання.
Так, так.
Якісь дії були з цього приводу, тобто не амністувати, а реабілітувати?
Ну, щодо свободи, то Свобода, звісно, намагалася це зробити, але питання в іншому, що вона на той час не була настільки потужною і не мала такого представництва в органах влади. Це не можна порівняти з сьогоднішнім форматом свободи. Але такі, власне, ініціативи були. Олег Ярославович, він і подавав клопотання, і намагався взяти мене на поруки. Однак всі ці ініціативи були безуспішними.
Скільки слідство йшло?
Слідство тривало приблизно 2 роки.
Тобто 2 роки це в СІЗО.
Приблизно 2 роки. Так, 2 роки в СІЗО, потім виправна установа максимального рівня безпеки, ну, в народі це називається крита тюрма, тобто місце, де люди відбувають покарання в умовах камерної системи.
А вже після цього переведення в виправну установу середнього рівня безпеки, ну, знов-таки в народі це такою фольклорною мовою називається просто зона, табір. Так.
Протягом правління Януковича було лише 4 особи помилувано. Тобто навіть колишній міністр юстиції Лукаш це заслугу собі ставила те, що Янукович не підписував актів про помилування, хоча сам був двічі засуджений і мав би розуміти, що таке помилування. Чи загалом машина репресивна, яка працювала і бачила із середини, вона сприяє перевихованню або зміні людини, тобто люди, які виходять по помилуванню або достроково, або ще якимось чином, це інші люди, чи це фактично зламані і ніякої ефективності ця репресивна система не має?
Ну, тут просто потрібно чітко розмежувати в'язнів, які сидять по якимось політичним мотивам, і людей, які, власне, з кримінальницького середовища. От, в основному по політичним мотивам попадають люди з якоюсь стійкою системою поглядів на життя, з якимись принципами. А натомість кримінальники нічого подібного не мають. Так, кримінальників тюрма, вона, власне, не виправляє, вона лише поглиблює їхню переконаність в тому, що цей порочний спосіб життя, він є єдино можливим, правильним. Так. А якщо мова йде про людей, які сидять по політичним мотивам, то тут, звісно, ця система, вона лише їх зміцнює на своїй платформі світоглядовій, вона, ну, сприяє тому, що випрацьовується якийсь імунітет і стійкість.
Політичні в'язні, вони мали якийсь особливий статус? Тобто будь політичним це що означало? Тому що коли наші, я поясню, тому що коли наші затримували, зокрема спільне бачення, і вони потрапляли до СІЗО, то з них намагалися максимально толерантно ставитися самі міліціянти, тому що не розуміли, чим закінчиться.
Ну, у нас же ж,
На той час вони розуміли, чим все закінчиться, я так розумію, ніякої толерації не було.
ну, з боку системи ніякої толерації не було, але, ну, якщо мова йде про кримінальний світ, тобто не стільки про кримінальний світ, скільки про в'язничне середовище, то там, звісно, так, була певна толерація, і ми от уже коли, перебуваючи 10 років, так, за ґратами, обрісши зв'язками в цьому світі, ми намагалися якось тим людям, які потрапляють в СІЗО, от, сприяти, зверталися і до, власне, ну, представників в'язничного виміру, для того, щоб вони допомагали цим людям, якось десь підтримували, десь, можливо, підказки робили. Бо людина, насправді, вона дуже дезорієнтується, коли потрапляє туди, в в'язницю.
От. Тому злочинці сприяли. Серед них теж є, насправді, ну, і були, і є, і залишаються симпатики Євромайдану, і, ну, тому
Ми це теж бачили по нашому активісту, який вважав, що він потрапив, і коли себе запитали, скільки тобі можуть дати, за що тебе посадили, і він назвав срок від 8 до 15 років, а в нього була частина 2 294 статті Кримінального кодексу, організація та участь в масових безладах, то до нього був такий авторитет, тому що таки 8-15 років – це не кілька років за якусь кримінальне діяння.
є сприяння.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, система судова, система прокурорська зараз – це ознаки її видужання, чи це просто страх, який потім мине?
Мені дуже складно однозначно дати відповідь на це запитання через те, що на нього можна відповісти тоді, коли ти відчуваєш, які внутрішні пертурбації відбуваються в кожній людині персонально. От. Ну, я все ж таки схиляюся до того, що це здоровий страх і здорове бажання зберегти себе. От. Тому система намагається залагодити на всіх рівнях, на регіональному рівні, на обласному рівні, на районному рівні, залагодити цей конфлікт з суспільством.
А тюремна адміністрація під час Майдану до політичних якось особливо ставилася, чи вони не посилювали репресії внутрішні режим?
Конфлікт. Ну, просто політичні в'язні, вони не є якимось там небезпечними людьми для суспільства. От, де-факто. Ясно, що вони можуть бути небезпечними для того чи іншого політичного режиму, але для суспільства, ну, вони не можуть випромінювати якусь небезпеку. Та. Тому політв'язні, вони, власне, мали обмеження через те, що за ними посилювалися просто заходи контролю. І все.
Тобто щось конфісковувалося, перевірялося і таке інше.
Так. Перевірялися нотатники, якісь, можливо, конспекти, що людина читає, чим вона дихає. Ну, не для кого не секрет, що в місцях позбавлення волі там надзвичайно багато інформаторів, які співпрацюють з адміністрацією, і, ну, це люди маргіналізовані, тобто які потрапляють туди за кримінальні злочини, і, власне, у них немає ніяких підв'язок до конкретних принципів. Тому адміністрації з ними набагато легше знайти мову, ніж з якоюсь людиною, у якої є структурний світогляд, якийсь стрижень.
Ну, так як у вас були можливості Зрозуміти саму систему і комунікація внутрішня тюремна все ж таки працює. Скільки політв'язнів взагалі протягом останнім часом було? Я не кажу до Майдану. От саме до Майдану. Це була група десь близько, так, по нашим підрахункам, близько 50-100 осіб, чи це більша група?
Ну, я все ж таки схиляюсь так, що це група... Насправді дуже складно точно озвучити цифру, ну, але мені чомусь моя інтуїція підказує, що це в районі 100 осіб.
Тобто це і васильківські терористи так звані.
Та і васильківські терористи, і родина Павлюченків, та і багато і харківських хлопців з Соціал-національної асамблеї. Ну, так, в принципі, позгадувати людей, які сиділи за якісь політичні такі принципові речі, то, власне, і назбирається такий реєстр приблизно в 100 осіб.
Я пригадую, що до того існував так званий лівий тероризм, одеська справа комсомольців, їх випустили там у 2005 році останнього. Тобто, в принципі, політичні в'язні як явище в Україні воно існувало протягом всього періоду останньої історії. Останні 10-15 років ми говоримо про те, що в Україні існували політичні в'язні, і є всі підстави говорити те, що режим, який допустив існування політичних в'язнів, ця система має бути якісно змінена. Одним із факторів цієї зміни може бути закон про люстрацію суддів. Тобто люди, які приймали рішення, неправочинні рішення судді саме, які приймали рішення про арешт, чи затримання, чи заборону масових акцій протесту, чи виносили вироки, вони мають бути люстровані. І очевидно, що люди, які не виносять таких рішень, які розуміють, що вони знаходяться в сірій зоні, можуть бути покарані, можуть бути не покарані, тому що поки що немає інструменту колективної відповідальності всіх суддів як цеху, то очевидно, що такі люди зараз є в авангарді перегляду рішень і фактично і пом'якшення відповідальності, і ті люди, які випускають зараз політичних в'язнів. Сподіваюся, що в результаті реформи у нас таки зникне явище під назвою політичний в'язень, і за політичні переконання нас нікого не саджатимуть. І Майдан дав фактично початок цьому процесу, можливо, за виключенням сепаратистів, які не мають ніякого відношення до політичних переконань, а є кримінальним правопорушенням. Повернемося до ситуації з вами. Фактично, якщо говорити про тероризм, має бути конкретизовано визначення тероризму в Кримінальному кодексі? Чи те, що є, воно зараз оптимальне, на ваш погляд? Тобто під вашу статтю могли б взяти будь-кого?
Не зрозумів запитання.
Під вашу статтю, по якому вас звинувачували.
Так.
Тобто вона широка для маніпуляції, чи вона чітко визначена?
Надзвичайно. Так, я, власне, Вивчаючи так предметно Кримінальний кодекс України і Кримінально-процесуальний кодекс, я помітив, що ну, достатньо в великій кількості статей є оці люфти, є оці зазори величезні, в яких можна прокручувати будь-які маніпуляції. Тому
Тобто, граючи на одному визначенні, можна спокійно підв'язати будь-яку людину під
так, однозначно, так.
виконання. Скажіть, коли було враження таке, що фальсифікація справи, от нічого з цим зробити не можна. Тобто це було ваша справа, це було спеціальний удар тоді по Майдану 2004 року, по тим політичним силам, які були задіяні в виборчій кампанії. Що хотіла в результаті отримати правоохоронна система?
Ну, правоохоронна система, я не знаю, що вона хотіла отримати. Ми знаємо, що так, імовірніше за все, ну, там Служба безпеки намагалася якось дискредитувати опозиційні сили. От, ну, так, а обов'язково, да.
Ну і заробити собі там кілька зірочок.
І, ну, я пам'ятаю, як Віктор Андрійович Ющенко, він з'явився, здається, в студії П'ятого каналу, дістав з свого портфелю якусь таку товсту папку з якимись документами, сказав, що ось він назбирав документи, які підтверджують невиновність хлопців. І все. Але коли він став президентом, він про існування цієї таємної містичної папки забув. І, по суті, в державі нічого не помінялося після приходу Ющенка до влади. Ми пам'ятаємо, так, чим, власне, закінчилася буфонада, на жаль, да, з його боку. І пам'ятаємо, як прикро були ошукані люди, мільйони українців, і який фон розчарування він надав українцям. І пам'ятаємо, чим це завершилось, ну, правління так званої помаранчевої цієї верхівки. Ну, завершилось, власне, тим, що вони привели до влади регіони і Януковича.
Ви знаєте, де зараз той слідчий, який вів вашу справу?
Ні, не знаю.
А суддя, який вносив вирок, вони ще працюють?
Теж не знаю. Теж не знаю.
Було б цікаво знати долю тих чи інших осіб, які брали участь в неправових рішеннях. І одна із ідей люстрації суддів правоохоронної системи – це створення реєстру людей, цих людей. Це не означає, що це вовчий білет. Можливо, йому наказували приймати такі рішення. Але якщо людина вже брала для себе суддівську професію, то, очевидно, він має нести відповідальність за свої дії. Якщо дії мають ознаку неправосудності, неправочинності, то очевидно, що людина має отримати покарання за ці дії. Можливо, в вашому випадку 10 років – це вже великий срок, і не будуть повертатися до пошуку винних.
Ну,
Але, ви знаєте, виправдання або амністія, або якісь такі пом'якчуючі заходи, вони не є виправданням і реабілітацією, тому що у вас фактично є судимість, яку буде достатньо важко пізніше зняти. Сподіваюся, що це буде вдасться, і справа може буде переглянена.
Так, я теж, відверто кажучи, розраховую і вірю в те, що, власне, останні події, вони якось вплинуть все ж таки на функціонування самої системи, і система буде якось дійсно чутливіше ставитись до людей, не сприймати їх як гвинтики.
Ось. І гуманізація системи правоохоронної, гуманізація системи судової – це є одне з завдань майбутньої люстрації, майбутньої реформи цих систем. Без цього неможливо отримати правову державу. Дякую за те, що ви до нас завітали. З вами був Віталій Кулик і Дмитро Савченко.
Так, дякую вам.
Сподіваюсь, останній політв'язень сучасної України.
Дякую.
До побачення.
До побачення.